Всім доброго ранку. Майже 7 година, я вже знаходжуся біля річки, гріюся чайком. Ще вчора вночі <clears throat> у нас було плюс 5, сьогодні, вийшовши на двір, стовпчик термометра показав мінус 2. Травичка, там де багато вологи, травичка стоїть вся біла, суха, калюжі вже позамерзали і морозець вже щипає так за пальці. Сьогодні, друзі, в мене на риболовлю часу небагато, близько 3 годинок. І сьогодні я вирішив взяти з собою легенький комплект, коробочку з маленькими мініатюрними резиновими приманочками і спробувати піймати окунця. Не знаю, що в мене вийде за цей короткий період часу. Ну, але попробую, зміню одну-дві точечки, де я його ловив, і подивимось, скільки мені вдасться за цей період спіймати рибки. Взяв з собою, друзі, коротеньку махову вудочку. Якщо окунь не братиме на мікроджиг, буду пробувати ловити його на поплавок. Ну, звісно, жартую. Це в мене в руках 2-метрова карбонова ручка від підсаки. В штекерному варіанті це Brain Scout. Легесенька. Ну, не знаю, давно я не перший рік вже думаю спробувати походити з підсакою, тому що, ну, бувають такі моменти, що дуже не вистачає таке пару метрів дістатись до риби, чи берег обривистий, особливо в умовах закраїн, в яких я часто ловлю. Тому буду пробувати. Люди якось ловлять. Звісно, з нею тягатись по хащам буде не так зручно, як без неї. Тому, ну, буду пробувати, а там воно покаже. Так, ну, комплект зібраний для тих, може, хто вперше дивиться мої відео. Це Shimano Soare з тестом 1,5-14, 2500 <clears throat> Shimano Stradic 16-го року, 0,3 аренка і 0,17 флюр Favorite U1. Оце якось так. Так, ну і по підсаці. Так.
Держачок <clears throat> гарно вміщається разом з чохлом до спінінга. Ну, спінінговий чохол прям до палки. Так, ага, ні. Отаким чином виймається друге коліно. Коліна по метру. І отаким чином, ну, як і спінінги. Все, готовий держачок. Ну і, власне, голова. Голова, розміри. Так, які тут? 40 на 45 і на 30. Ага, будильник. 40, 45 і на 30. Так, таким чином накручуємо. Це я вперше буду з берега з підсакою бродить. Досвіду ходіння в мене немає. Ну, не знаю, другий раз з палкою тинятись по кущам складнувато, а тут ще й підсака. Ну, зате в умовах закраїн буде простіше брати і ту ж саму щучку, і рибку. Отакий ось підсак. Голова з цими із неопреновими такими натяжками, щоб можна було положити підсаку на воду і вона не тонула. Так, ну і почну я з 2-дюймового флипперка. Джигріг. Ого, оце я вальнув перший закид і прям на гілки. Ну тут головне не смикать, бо якщо крутиться приманка за гілку, о, вроді. Якщо крутиться приманка кругом гілки хоча б раз там два, все, ви її не відчепите. Ага, і єдине я, що сьогодні ще не врахував, це не подивився прогноз погоди з вечора, не врахував сьогоднішню ранкову температуру <clears throat> морозну і не змастив шнурок олією.
Тому ранінги будуть обмерзати, а тут їх відігрівати в воді незручно, до води достатньо високо, більше 2 метрів. Ну та нічого вже, якось буде. Так, є. Зійшов гад. Взяв посеред русла. Приманка така достатньо крупна. Висмикнув навіть гвинтик з неї. Скажу я вам, що <clears throat> я зробив уже проводок 7 чи 8, змінив точку, і оце була тільки перша покльовочка. Окунь, ну, з перших хвилин риболовлі вже можна сказати, який в настрій сьогодні в риби. Вчора плюс 5, сьогодні мінус 2-3. Можливо, якось це і вплинуло на його активність. Прохана сьогодні рибка. Спробую зменшити приманочку. Окунь повинен тут бути. Може, відреагує на більш мініатюрну. <clears throat> Буває таке, що частенько, до речі, коли на більш об'ємні приманки окунь не хоче, а дрібненький підбирає. І достатньо непоганий окунь. Тут від настрою це така риба. Попробуй примінись до неї. Є. Друга проводка, і рибка сидить. І рибка сидить. Ну, бачите, я крупнішу приманку не схотів. Отакий барбос. Отакий барбос. Клюнув у нас на токсика.
Щука. Щука. Ось де й щука. Блін, чуть не вилетів. Так. Підсака моя де? Там окунець. О! О! Підсаку обрибив, друзі. Обрибив підсаку. І щучка, друзі, така закілушна. От так от. Стояв, ловив окунця. Була покльовочка в мене на спайдерок, потім я його відірвав. Тільки но поставив нового і влетіла така класна щучка. За краєчок за самий. Дивіться, ще трошки б зійшло. Отака. Ну, бачите, підсака мене виручила. Хотів стати ось на оцей стовбур дерева, він слизький, приморожений, і я мало не пішов туди в воду. Да, розмочив і доволі актуально. Так. Щучку ми звідсіля виловили. З-під цієї коряшки, можливо, окунчик підійде. Ну, то стояла там, наводила страх на смугастиків.
Отак, в самісінькому березі, друзі. Під стовбуром дерева все-таки я його вимучив. Такий, ну, непоганий окунець на копію Jackall Live Shrimp. Перетіг через все русло, і він узяв під цією ось коряшкою. Такий окунець. Куди, куди, куди? Отакий ось. Козявочку поставив, замінив рака. М5 Craft. Така козявулька. Ну, такий непоганий окунець. Стоїть дуже локально. Там тут недалеко є такий жмуток гілок, то він з-під них періодично і покльовує. А так, в принципі, то трудовий сьогодні окунець. Да, коли окунь пасивний, вже черговий раз пересвідчую, що тільки заміна приманок. І часом часто заміна приманок, розмір, колір, тип приманки. Часом і приносить гарний результат, коли окунь дійсно пасивний, як сьогодні, і приходиться реально багато міняти, підбирати під нього приманки. Не на всі він бере і швидко звикає. Жиє. Ну, це вже, друзі, це вже кабан. Це вже повноцінний кабан. Ось який окунець. Козявочка. І вискочила приманка. Отакий класний окунь.
Отак. Вся риба в ногах. Ні там, ні там. Нема, вся тут. Little Spider. Ну, жадібно клюнув такий окунчик. Все. Це щука. Скоріш за все. Таким ударом. Да, щучка. І дійти до гурту. Так. Ну, що я можу сказати? Підсаки тільки один мінус. Її потрібно за собою постійно тягати. А так, бачите, як тут. Ну, з такою тоненькою снастю туди мені до неї лізти. Ну, не варіант. А так хоп. Підсачив, і вона у нас в руках. M5 Craft, Crayfish і така щучка. Ну, поки що для фото хай піде в садок. В підсака там її випущу. Так, щось дало слабину. І зразу, це схоже на окуня. І відразу після тієї... Ні, щука. Після тієї щучки друга щучка.
Так. Теж копія на Jackall White Shrimp, але це самопальна. Самопальний рачок. Ну, поки що й тебе туди для фоточки. Бачите, друзі, є періоди в щуки, коли вона такі мініатюрні приманочки бере акуратно і делікатно. Сьогодні в мене вже 3 щучки є. Один щучий сход був точно. І ще жодного зрізу не було. Це буквально за 2-2,5 годинки. Ну, а є такі періоди, що вона просто-напросто ріже так, що навіть повідці такі ставиш сантиметрів по 5 і з ними бриє аж бігом. Активність риби, поведінка. Бачите, в неї вона. Коли яка, коли як попадеш. Так, друзі, близько 10 годин ранку. Отакий мій сьогоднішній ранковий улов. Ну, грубо кажучи, за 2,5 годинки, в принципі, непогано. Ще й сходів скільки було, була б та рибка вся на березі, кучка була б більше. Так, ну і зараз оцих щучок ось ми. Отуди одна. І оцю ось теж. Хай пливе. Аж. Все, пішла. Так, цікаво, скільки щучка ця потягне. Ну, кілограм і 40 грамів. Ця рибка піде зі мною. Все, друзі, спінінг зібрав. 10 година ранку, сонечко вияснилось, тепло стало. Треба їхати додому. Ну, бачите як, в принципі, за 2,5 годинки рибалити я почав десь о 7:30. Поки снасті зібрав, туди-сюди, чайку попив. В принципі, я гадаю, непогано.
Основний акцент хотів я зробити на окуня, але окунь сьогодні був, ну, пасивний. Дуже слабо він клював, декілька штук вдалося мені спіймати, парочку було і непоганих, і, до речі, було декілька непоганих окуньових сходів. Ну і щучка порадувала. Вона сьогодні брала приманочки так достатньо делікатно. Вся риба була з одного місця, деяка була, основна маса риби була майже в ногах. Бігати за ці 2,5 години по берегу мотатися я не хотів. Думаю, стану на одне місце і знаю, ну, рибка присутня, і буду міняти, полоскати приманки. Теж достатньо цікавий підхід, так що, друзі, якось так. Ну, попер я по своїм справам. Вам всім пока, зустрінемось на наступних риболовлях.